Якщо ти зараз лежиш, дивишся в стелю і думаєш, що світ не має ніякого сенсу і ти більше не можеш, то це відео для тебе. То що ж може допомогти? Перше – це назвати все своїми іменами. Сказати «я вигоріла» або «я дуже втомився». Це перший крок до того, щоб усвідомити, що відбувається. Також дуже важливо з турботою до себе поставитись. І іноді це не відповідати на дзвінки чи повідомлення. Світ вистоїть без тебе, а ти не автомат, який абсолютно все має робити в ту ж секунду. Допомагає фізична стабілізація. Іноді це просто випити склянку води чи потягнутися просто в ліжко. Іноді, якщо ви маєте трошки більше ресурсу, це зробити собі прогулянку. Дуже важливий момент – це звернутися до терапевта, коли є відчуття, що таки пора. Ти не зламаний, ти виснажений, і це лікується турботою. Тому чекаємо тебе в Hope.